І від початку нової хвилі обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури рятувальники фіксують збільшення кількості пожеж у приватному секторі, пов'язані із використанням резервних джерел живлення. Про це вчора повідомив заступник начальника відділу профілактичної роботи Управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес Анатолій Шкарбута на брифінгу в медіа-центрі України «Укрінформ». Про правила використання резервних джерел живлення будемо говорити далі із речником Державної служби України із надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю всім, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, давайте пригадаємо ті правила, які раніше ми з вами пригадували, коли були ще більше, більше відключення світла, про те, як правильно використовувати ось ці резервні джерела живлення, електрогенератори, які часто українці зараз, коли відключення, використовують.
Ну, по-перше, як і генератори, так і пальники, і вся продукція, пов'язана з генерацією енергії, вона має бути сертифікована, вона має бути пройти відповідну сертифікацію, бути якісна продукція, тому що від цього буде залежати в тому числі життя громадян. Щодо правил встановлення, то е, перебачте, перше, що треба запам'ятати точно людям, це те, що генератори ні в якому разі ми не встановлюємо в приміщенні. Тому що, як правило, при роботі генератора виділяється чадний газ, відповідно, потрапляє він в кімнати, в підвалі, з підвалів просочується через щілини і просто може отруїтися чадним газом, це смертельно небезпечно. Тому генератор треба, відстань від генератора до групи дверей або вікон має бути не менше п'яти метрів. Друге, треба тримати генератори сухими і не використовувати в умовах підвищеної вологості і, відповідно, під відкритим там небом, коли йде дощ, тому що це може бути небезпечно і може бути коротке замкнення. І треба робити, відповідно, перерви в роботі генераторів там через п'ять годин роботи для того, щоб, ну, дати можливість таким чином відпочити цій техніці. Це щодо от, основні правила щодо генераторів.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, якщо ось ви кажете, потрібно купувати сертифіковане обладнання, умовно, людина придбала в правильному магазині, у неї є всі документи на експлуатацію ось цих генераторів і інших варіантів резервних джерел живлення, але все одно несправність сталася. Чи є, можливо, у вас інформація про те, наскільки часто взагалі навіть і сертифіковані ось такі апарати можуть мати проблеми, чи все ж таки ось тут мінімізована така можливість?
А, ну, звичайно, будь-яка техніка, вона може ламатися. Це ж абсолютно відомі речі. Просто якщо ви купуєте як продукцію, то таких поломок може бути значно-значно менше. Окрім того, хочу наголосити, що коли ви під'єднуєте генератор, бажано, щоб це робили фахівці, тому що саме вони знають, як правильно він має бути під'єднаний і як він має забезпечити вообще, загалом подачу енергії. Тому я рекомендую ще під час встановлення генератора, відповідне підключення, бажано вже включати і вживати рекомендації фахівців. Це зменшить кількість поломок.
Пане Олександре, а щодо публічних місць, як служба порятунку, чи проводить якісь роз'яснювальні роботи, пояснення, рейди щодо роботи ось таких засобів там?
Ну, дивіться, безумовно проводимо, але загальні правила, тому що служба порятунку не є енергетикою, є фахівцями вузькопрофільними, але загальні рекомендації у нас безумовно розроблені. Вони, до речі, є і е, на сайті Д С Н С, і ми е, розповсюджуємо і соціальними мережами, робимо листівки, і відповідно, і розповсюджуємо відповідну інформацію через комунальні служби, якщо це сільська місцевість, районні центри, то це відповідно через і районні адміністрації, територіальні громади, і проходяться, проводяться рейди, такі обходи. А, тому, звичайно, робота проводиться. А якщо ви хочете, звісно, подивитися всі правила, це не тільки стосується генератора, а ще й газових пальників, тому що це окрема категорія ризику, а, група, да, то а, у нас всі правила є на сайті, і там є написано «Безпека під час відключення світла». А, тобто люди можуть навіть скачати ці листівки і, відповідно, використати ці, ці рекомендації і поради, в тому числі і комунальні служби, для того, щоб попередити своїх мешканців. Тому можемо поговорити ще, якщо є час, про а, газові пальники, тому що від них теж трапляється пожежа, а інколи вони і вибухають.
Пане Олександре, а у мене ще є запитання. Якщо, наприклад, людина не планує користуватися будь-якими додатковими резервними джерелами живлення, просто відбувається відімкнення світла, які є правила безпеки ось тут? Чи потрібно десь попередньо перед цим вимкнути умовно холодильник, десь там був увімкнений комп'ютер в розетку, чи потрібно ось це робити і такі якісь правила безпеки в цьому плані знати?
Безумовно, ми таке рекомендуємо, це буде правильно, тому що у всіх, в принципі, всі можуть ознайомитися приблизно з графіками вимкнення світла. І перед цим ми рекомендуємо вимикати всі електроприбори, прибори, електроприлади, тому що може бути перепади електроенергії, і не у всіх можуть бути автомати вдома, які забезпечать, убезпечать відповідно ці прилади від перегрузок, від перепадів. Тому ми рекомендуємо, звичайно, виключати електроприлади перед вимкненням світла.